В понеділок, каже тато, в нас роботи чи багато, від зорі і до зорі, враз вівторок на дворі. Мама дома куховарить, нам усім борщів наварить, мамця варить на, на всіх, вже спекла смачний пиріг. А в зарплату, а в зарплату плаче мама, плаче тато, плаче баба, плаче дід, плаче пес і плаче кіт. Середа відкрила очі, тато прийде опівночі, так прийшов уже четвер. Тато знов кудись попер, п'ятниця день не ледачий, і наш тато роботячий, віся там неначе пень, на роботі цілий день. А в зарплату, а в зарплату плаче мама, плаче тато, плаче баба, плаче дід, плаче пес і плаче кіт. Вихідні, вихідні, відпочинемо два дні. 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 А в зарплату, а в зарплату плаче мама, плаче тато, плаче.